На котлети чи відпускаємо?
На котлет.
<laughs>
Плотва!
Ура!
Натяни леску.
Десята година, вже так жарко, що просто нереально.
Дивись, така пузата. Дивись, яка гарна.
Покажи мені.
Зараз, зараз.
Сергій поплив за кораблем. Втратився сигнал. Спасати кораблик! Так, де він? Ось звідси вже має бути його видно. О, він прям реально йде на дамбу. Ось там наш кораблик. Як ми полагодили. Тут відстає запобіжник, треба його піджати так.
Є?
Є!
Ха-ха-ха!
Підсак зламався? Хто вгадає вагу риби, зараз ми вам її покажемо. Той отримає приз. Дуже файно. Риба клює в жару. Риба клює в жару.
Добрий ранок. Сергійко, добрий ранок.
Добрий ранок. Ви на каналі Savka Fishing. Він Савка, я Сергій. Сьогодні ми приїхали в Прилбичі на денну сесію. Спробувати, чи ловиться в Прилбичах карп в жару.
Та, сьогодні передають просто на якусь нереальну жару. І ми якраз приїхали зранку до вечора спробувати зловити саме в цю жару, спеку в тридцять шість градусів, карпа. Ми собі, звичайно, будемо допомагати, бо ми взяли корабель і не маємо сьогодні сили сильно кидати. Але я думаю, що цей корабель нам, ну, поможе, правда?
Так.
І нам точно поможе. Ми, який це сектор?
В сорок третьому секторі.
сорок, сорок третій сектор. Денна рибалка та сто шістдесят?
Дистанція сто шістдесят метрів. Так.
А чому ми далі не возимо?
Ну, пробуємо.
Ось так.
Нашу рибу відводити дуже далеко.
Так, тому сьогодні тестуємо в жару. Нас прилбичі цього року взагалі не радують, що по турнірах, що по будь-яких рибалках дуже слабо рибу клює. І надіюсь, ми сьогодні не з нульом поїдемо. Якщо ви це відео бачите, значить ми точно не з нульом.
Да.
Все, тому підписуйтесь на канал, а розіграш. В кожному відео будемо далі розігрувати десять банок насадок торгової марки Bounty. десять банок насадок. Хтось один їх забере, умови трошки пізніше, а ви бонусом ставте лайки, підписуйтесь на канал, що там ще коментуйте і гайда.
Далі буде.
Все буде. Погнали.
Знімати. Потім як будуть рибку, рибку, саму рибку.
Бачиш жилку?
Ну що, не знімає?
Не бачу.
Воно не знім... воно, е, не знімає, але, ну, маю на увазі не показує, але воно знімає.
А, окей.
То ви камеру направляйте вон на дядю Діму.
Видно не.
Отак можеш зробити, щоб сонце не... Бачиш, яке? Ну десь тут ближче, ти десь далеко пішов. Є?
Я нічого не бачу, так близько.
Я бачу. Хоч без цього я бачу.
Ні, зніми кепку вдінь, бо сонце світить.
Може полей мат, бо я, напевно, нагрівся.
Mm. Mm. Ну, погано вийшло. От так.
Доць, десь, ні, ні, йди сюди, знімай рибку.
Вже плутаюсь.
Отак, все супер. Отак, дивись.
Ну, просто страшно, що щось
Дивися, супероператор.
Дивись.
недобре.
Все супер, все класно. Отак.
Риби такі смішні.
Беремо цей на котлети чи відпускаємо?
На котлет.
<laughs> Присідай біля тата. Червоний взяв. Який? Синій.
Синій.
Поки що добре.
Отак, так, добре. Молодець.
Ти
Ні, вона опустила. Риба пішла.
Зійшла?
Пішла риба.
пішла?
Пішла риба, походу.
Та де?
Та ні, є.
Є.
Є? Можна?
Що, може, ще й не карась, ні?
На.
Ходи до карась.
Але доця.
Попусти фрикціон її зразу.
Давай.
О.
І догори.
Отак.
Отак.
Помаленьку, не спіши тільки.
Крути. І опускай. Та, не спіши. І підтягуй. Отак. Починаєш крутити, тоді опускаєш. А коли потихеньку. І ще. Нема, нема.
Нема риби?
Ні. Але була.
Вона зайшла в зацеп.
О, є!
Що є?
Доця! Плотва!
Ура!
Потяни леску.
Тяни. <laughs> Молодець, тяни.
Каже, рибу потягнула дитина.
Дитина.
Дитина витягнула ту рибу.
Можна я її потримаю?
Десята година, у нас дві риби. Ну як дві риби? Один карп, одна червонопірка. Десята година, вже так жарко, що просто нереально. Не знаю, що буде в другій, в дванадцятій, в третій. Просто неможливо. Сьогодні просто капець. Ловимо далі, надіюсь, ми знайдемо рибу, яка любить поїсти в жару. Ну мусить така риба бути, правда? Напевно, мусить. Фу, жарко капець.
Брати?
Бери.
До тата підходити.
Ні-ні-ні, тяни так, як ти, ти тянеш під швидком. О, є якась рибка. Помаленьку тепер, помаленьку.
Є плотва знову.
А я...
Давай, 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 помаленьку.
Тяни.
Витягуй.
Та ти можеш її підняти. Піднялась.
Дивись, яка.
Ще більше. Це ще більше плотва.
Почекай.
Щось невелике? Е, треба заброди чи дотащим?
Ну, да. Е, я не знаю. Зараз подивимось.
Ну ти щось дуже так тяжче, ніби то не карп взагалі.
Раз, напевно. Де є малі.
Та вже дотягни, воно зараз цей.
Вон паровоз був там. Там було щось, а тут. Раз, напевно. Ой!
Амур, сірий.
Серйозно?
Ну напевно, раз такий ривок.
Невеликий.
Ну якщо так чуть вудку не вкрав, це амур. Чи хто?
Амур маленький.
Амур, ну. Ось такий амурчик.
Відпускаємо, да?
Відпускаємо, бо тут жара така, що краще швидше відпустити. І що? Як він тобі чуть вудку не вкрав, ні?
Ну?
<laughs> Карась, карась, карась. Каже, карась, карась, карась. В кінці так шух. Тут конопля, горіх і трошечки ліквіду червоного. Дещо ляже на дно, дещо буде трошки в товщі, дещо буде червоне. Ось такі от штуки. Пробуємо завести зік. Не знаю, чи взагалі хтось корабликом колись зік завозив, тому зараз будемо пробувати. Може, ніхто і не завозив. Може, це дурна ідея. Як завести довгий поводок, а? Кораблісти. Пишіть в коментарях, хто завозив зік кораблем. Ми зараз будемо.
Молодець. Ану, Сергій, розкажи, як ти кораблем зіг завіз.
Перший раз. Перший клас.
Тобі не цікаво, чи там не запутався поводок, чи ні?
Ні.
Думаєш, не запутався?
Ні.
Ну, подивимося, якщо будуть клюваки.
Думаю, що ні. А що, чому йому там запутуватись?
Між прикормкою, але я не знати як.
Груз, да, груз пішов внизу, він потягнув його. І все. Головне там, мені здається, що все-таки якусь пінку треба давати, якщо так заводиш, щоб гачок, знаєш, не зачепився.
Думаю, нормально.
О, є.
Коли буде риба, скажу.
Все? Є.
Є назік?
Щось є.
А що казали дві?
Ну легеньке.
Доця, чекай. Тут на зіг, тут треба. Я не, не поймеш, що таке.
І синій вон блимає, і жовтий.
А вони блимають, бо тато твій швидко дуже підняв палку.
Ні.
Нема?
Щось незрозуміло. Ні. Щось тягне, тато. Не дав Дарусі.
Тато ловить непонятно кого.
Уй.
Дарусь, ти так в неї не кажи, вона і так чує. Та камера.
Даруся, можеш повернути камеру на себе, себе познімати.
Хорошо. Сергій.
Ку-ку.
Ну, якщо велика риба, то треба її зустріти тут дуже мілко.
Ку-ку.
Вона не, не дотягне, вона з'їдає, що не буде. То каже, Сергій, що велика? Я її по клюванню воду.
Опять жовта підвелась.
Ні, це не вона.
То не вона?
Ні. А.
Даруся, бери жовту. Піднімай до гори. До плет нас. Мірошниченки тянуть.
Не спіши.
Не спіши. Є риба?
Якщо, якщо сильно е, супротив, то не тягни.
Є. Є.
Ну ладно, я візьму дві.
Помалу, спокійно. Якщо сильно
Я спокійно тяну, я
Дядя Толя, ви голий, вийдіть з кадру, бо мені треба вісімнадцять плюс треба буде на ролик поставити.
сопротивляється.
Ти вже фігура не та.
Зараз договоришся.
Фігура, ну папа.
О, тримай, тримай.
Зараз Ютуб заблокує, скажеш, це цей.
І так, підтягнула, під, піднімай. Під...
Сергій поплив за кораблем. Втратився сигнал. Ми вже з Сашою зв'язались, ми зрозуміли, в чому причина. Трошки полагодили, але не до кінця.
А покажи, що оператор відпочиває.
Тому, тому Сергій поплив. Метрів сто тридцять десь треба ще плисти. Його добре несе вліво. Може з'явиться сигнал? Хоча навряд чи. Там треба поправити цю штуку. Через жару. Через жару
Покажи, що оператор Мирошниченко відпочиває.
головний оператор Мірошниченко відпочиває. А старший оператор Мірошниченко поплив за кораблем. Тому що дуже жарко.
Тобто мій батько.
Дуже жарко і реально навіть техніка не вигрібає.
Зачепив?
Що? Напевно, давай назад. Вертайся. Дуже швидко течія несе кораблик на дамбу. Тому Сергій вертається, метрів вісімдесят проплив. Їдемо спасати корабель на дамбу. Бо він туди поплив, втратили сигнал. Погнали на дамбу. Екшен! Екшен! Ох, дай такий екшен побачити. Так, дай, він ось звідси вже має бути його видно. О, він прям реально йде на дамбу. Ось там наш кораблик. Він ще метрів сто п'ятдесят на дамбу. Якраз ми десь доїдемо. І будемо.
Він якраз десь під'їде до нас.
Точно. Саша нам скинув відео. Розказав, де там глянути. І ми зараз попробуємо знову виправити. Бо ми виправили з Сергієм перший раз, але не до кінця, як вияснилося. Тому ось такі от штуки. Спасаємо корабель. Спасаємо.
Ще там, де плати,
Гляди, впадеш.
та штука, знаєш.
У нього неймовірний шарм.
Вот так.
Де той шарм?
Пробуємо.
Ну все, значить, після кожного завозу будемо так робити.
Показати тобі вудочки? Я тобі корабель покажу.
Я так включу.
Ми з дядьком Сергієм вже його поламали.
Що вона маєш?
Ну, а то треба вже не перший раз.
А це що?
Це корабель, Данило?
Сейчас я тебя от комариков.
А ну що?
Для чого завозити прикормку?
Що робить?
Завозить прикормку?
Пускають його в водичку, засипають туди прикормку.
Щоб риба клювала.
Везуть, везуть, і він потім відкривається і прикормку всю в воду висипає.
Не видно?
А чому?
Та може оці контакти, Сергій, що цей.
Во, ось сюди, типу, от сюди.
Так. Полагодили, пробуємо знову. Якщо щось, поїдемо знову на дамбу. Надіюсь, не поїдемо. Не поїдемо?
Ні.
Не поїдем!
Не поїдемо. Погнали. Поки їдемо. Ну, якщо ще раз поїдемо на дамбу, Сергій, то напевно треба завершувати з тим кораблем.
Угу. Не, тільки не підсікай, дядя Діма возьме.
А там де відсіги.
А я?
Знімай, знімай, ближче.
Ближче.
Нічого, от бачите. Ну, блін, поки риба.
Скільки нині? Так.
Ну, це нормально риба.
Знімай, як дідусь тягне.
Давай, дідо.
Вона вже не пече.
Ну, пищала, принаймні. Синій.
Чекай, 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 попускає.
Його можна знімати?
Знімай, знімай.
Знімай, знімай, дідуся.
Чекай, воно попускає, хай попускає.
Ну то все, підсік, бери вже.
Беріть, беріть, дядь Толя.
Ах. Дивіться, як я собі придумала.
Оператор железний.
А ну, давай, фартани нам рибу. Я завжди молилася, щоб зараз риба випала.
Дядя Толя зараз нам рибу звалить. Тут такі рибаки, що знову дядя Толя розрахунок. Ну, ми зайняті, ми не була палка, зараз <laughs> лупить десятку.
Є?
Та щось не зрозуміло, то йде дуже легко, то йде дуже туго. О, перед тим було дуже легко.
Я знімаю дідуся.
То може як... Як і амур бути, дядя Толя обережно.
О, о.
Там амур може бути, до речі.
Відчувається. Ну, він до берега йде як
А може бути.
бревно, а потім починає випендрюватись.
Ну.
Возьми.
Во, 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 во. О, молодець, гарний.
Як нема нічого? Щоб я тут стояв?
Під низ чи під верх тут зробити? Цю під низ? Дядя Толя трошечки назад.
Давай.
Точно під низ? А ну давай, я вже під низ прийшов. Пройшло? Ага, супер, пройшло. Даруська, тримай.
Ух ти!
Тримай.
Рванув добряче.
Тут треба трьох Мирошниченків, щоб рибу витягнути.
Може, покладу вже свою воду.
Ні, ні, тримай, тримай, тримай.
Давай, сонце треба.
Тримай, тримай. Тримай, Даруська, тримай.
Підняв. Є?
Є!
Ха-ха-ха!
Підсак зламався? В нашому тому місці, де його болюча тема цей?
Покладу водичку.
Ой, то це гарний амур.
Що торпеду ще не бачив? Живу. Та підсак зробимо.
Уху-ху. Ану, Сергій.
Тягай, тягай.
Я витягую.
Ходи сюди. О, ця риба, що нам була потрібна.
Та вона на десять кіло важить.
Більше.
Більше. Є? Опа. десять плюс.
Вот так, все, тягни.
Хто вгадає вагу риби, зараз ми вам її покажемо. Той отримає приз.
Дядько Дмитро, як вам така рибалка?
Дуже файно. Риба клює в жару. Риба клює в жару.
Супер.
Так, тепер, Даруся, тепер тільки тата відійде трошки, щоб тата на, на, на журнал.
Стой, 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 стой.
Стій. Ручку трошки забери. Ой, та ти що? Сьогодні я вам нічого малювати не буду, тактику, подивіться, що тут дитина намалювала. На що я буду це портити вам.
А шкіра, а у вона помазала тем,
Скажу лише, де і як я ловив. Трошечки пізніше розкажу. Та що трошки пізніше? Давайте зараз розкажу. А цю картину не буду портити. Як ми ловили? А ми ловили зовсім по-різному. Наші дистанції від ста тридцяти до ста дев'яноста метрів, до двохсот.
Які працювали? Всі працювали, різні. Звідкись були піки, звідкись було краснопірка, червонопірка. Блін, це москальня. Червонопірка. Звідкись був карпік на шість, амурчик. І оцей амур, який не скажу, скільки важить. Хтось, хто вгадає в коментарях, скільки важить, додатковий отримає приз від мене. Я придумаю ще, що це буде, але додатково розіграю. Хто найближче буде серед коментарів, отримає додатковий приз через тиждень. Розіграємо десять банок насадок і оцей додатковий приз окремо. Як ми ловили? Ми ловили по-різному. Ми ловили на зіг ріг. Довгі поводки, короткі поводки, різні приманки, різні дистанції, різний корм. І в цю жару аномальну, щоб ви розуміли, сьогодні тридцять вісім градусів жари. тридцять вісім – це аномальна спека. Рибку ми ледь-ледь заставили клюнути. Ну ледь-ледь, реально. Оця риба клюнула, зламала нам підсаки, ми вирішили збиратись, бо зараз сам обід, четверта обіду парить, ще хмариться, може щось впаде. Одним словом, дуже жарко. Ми вирішили, що ця рибка буде крайньою. Ми задоволені результатом. Рибку зловили? Зловили. Остатній амур клюнув на що? Флюровафтерс колобок десять міліметрів. Ось такий. Це щось типу бітурбо, но не бітурбо. Та? Колобок. Флюро. Амур клює. Всім па-па.
Щасливо.
Кінець рибалки. Ось така важка рибалка. Жарились, парились,
Плавали за корабликом.
но рибу зловили.
Їздили. <laughs>
Рибу зловили, і це головне, реально. Їздили за корабликом, вперше таке було.
Так.
Трошки роздуплились, зремонтували, знайшли причину. Вроді їздить, їздить, зловили рибу. Це саме головне.
Норм.
Дякую, хто додивився до цього моменту. Хочу нагадати, що умови розіграшу — це підписатись на канал, поставити лайк, чи що там, написати будь-який коментар. І саме по коментарю, великий коментар.
Рандомний коментар.
<laughs> Кажуть, рандом любить багато слів.
Так.
Тому багато слів з вас, гарний коментар. І через тиждень розіграємо десять банок насадок торгової марки баунті.
До зустрічі на водомі.
Папа.
Пока.
А, хто ще вгадає амура вагу, буде додатковий подарок. Тому в коментарях, крім того, що гарний коментар, пишіть вагу амура. Хто буде найближче через тиждень, той виграє класний подарок. Все, тепер точно папа.